Я зараз хочу розказати про базилік. Лікарський очимум базилікум варіаціонний мінімум. Е, є два види базиліка. Е, це зелений, е, оцей очимум базилікум мінімум, і базилік е, пурпурний, очимум пурпурес. Е, він фіолетового кольору, але е, використовують фіолетовий базилік як декоративний для прикрашення е, території. Базилік або васильок справжній, духмяний, однорічна, є й багаторічна кустик рослини, сімейства ясноткові, ламіначея. Він також відноситься до родини глухокропивових. Рослину використовують як кухонна пряність і лікарська. Наземна частина містить залізо, кальцій, від одного до півтора процента ефірних масел, до шести відсотків дубильних речовин, глікозиди, сапоніни, мінеральні речовини, аскорбінову кислоту, цукор, клітчатку, білки, вітамін П, провітамін А, камфору. Ефірне масло містить евгенол, метилавікол до шістдесяти відсотків, цинеол, ліналоол, оц, оци, оцимен, камфору. Евгенол є основним компонентом ефірного масла до сімдесяти відсотків. Його багато знаходиться у квіточках, суцвіттях. Ось. Базилік є медоносною рослиною, а найбільший вихід ефірного масла при фазі повного цвітіння. У насінні міститься також дванадцять-двадцять відсотків жирного масла, в листі нуль цілих нуль нуль три до нуль цілих нуль нуль дев'ять відсотка каротина і рутина, рутин знаходиться нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Його чистий евгенол, це ефірне масло, приміняють у парфумерії і кулінарії як ароматична рослина, а також використовують у, для виготовлення вані, ваниліну. Листя містить цінний каротин і рутин. З охолодженого ефірного масла базиліка, е, коли воно охолодиться, е, отримується кристалічна базилікова камфора.
Стеаринтел. Стеринтен. Немає запаху. В кулінарії Середньої Азії його називають рейхан, реган, райхон, що означає душистий. Має приємний, е, приємний такий е, смак і запах, і підходить, використовують для різних закусок. В Азербайджані з насіння виготовлюють ароматизовані напої, салати, паштети, супи, курині, кисломолочні, круп'яні, овочеві супи. Базилік додають до блюд з баранини, говядини, домашньої птиці у фарші. Ароматизують маринади, томатні соуси, м'ясний, м'ясній промисловості, як чорний перець навіть використовують, додаючи до, до маринадів. В медицині настій трави приміняють при гастриті, коліті, пієлонефриті, як протихаркуючі, при коклюші, при неврозах, головній болі, бронхіальній астмі, кишковій і печіночній коліках, метеоризмі, відсутності апетиту та низькому кров'яному тиску, при запаленні почок, мочового пузиря, простуді, насморку, а також як покращує виділення грудного молока у кормлячих жінок. Настій з листя базиліка використовують зовні для полоскання при ангіні, стоматиті, а всередину протилихорадочна дія. Відвар трави як обезболююче для полоскання рота і при зубній болі використовується, стоматиті, ангіні, як примочки на тяжко заживаючі рани, а сік свіжих листків при запаленні середнього вуха, екземи, трудно заживаючих ран. Добавлять як, як ароматизовані ванни для полоскання, як пом'якшуюча дія на кожу і тонізує кожу. Лікує також при випаданні волосся. Завдяки вмісту базилі, міститься в базиліку камфори, вона діє як збуджуюча дія при пригніченні центральної нервової системи, послабленні функції дихання, порушенні кругообігу, багатотонізуючі. Будьте уважні лише з передозуванням, дозування. Не треба перебільшувати дози, воно е, тоді дає подразнення на різні органи. Протипоказано при ішемічній хворобі серця, інфаркту міокарда, цукровому діабеті, тромбофлебіті, гіпертонічна хвороба.
А в народі використовується як ароматична трава для припарок, а в Італії використовують як песто женовези, в томатних соусах, в салатах, ну, всюди додається. Ще також сказано ось тут, що в Італії римляни вважали, що багато націй вважало, що завдяки традиції біля, біля гробу Господнього завжди виростав базилік на, навкруги гробу, щоб дати приємний смак, аромат навкруги. Базилік дуже корисний, цінний і цікавий. Бажаю всім здоров'я. Вживайте більше базиліку завжди.